Не минуло кількох місяців після останнього ремонту, а на вулиці Фещенка-Чопівського вкотре утворилося провалля. Стався прорив каналізації. двадцять шостого жовтня на вулиці Фещенка-Чопівського сталася аварія на каналізаційному колекторі діаметром вісімсот міліметрів. Унаслідок цього провалився асфальт.
Вчора ми огороджували цю ділянку від старого бульвара до, ну, майже до повороту де вежа. Ось все, все це огородили і підготувались на сьогодні на визов представників організацій, таких як Обленерго, Горгаз, для того, щоб з'ясувати, де які комунікації проходять. І почали вже земляні роботи, розкопуємо колектор.
Дуже приємно, що оперативно виїхали на ремонт служби водоканалу. Я вважаю так, що це. Но хотілося б на те, щоб вони звернули на увагу і проаналізували цю ситуацію. Тому що за це літо це вже третій раз тут розкопують, щось закладають і воно знов проривається.
У Житомирводоканалі розповідають, близько сімдесят відсотків каналізаційних мереж у місті майже аварійні. Влітку частково замінили аварійну ділянку на вулиці Фещенка-Чопівського.
В процесі виконання цих робіт, маючи телескопію, ми продивились, ну, подальшу частину цього колектора і прийняли рішення, що треба готуватись до її заміни. На сьогоднішній день у нас все є, матеріали, відповідні труби, муфти, все є, і тому ми спокійно починаємо роботу.
Ремонтні роботи та благоустрій планують завершити впродовж п'яти діб.
В даний час бригада по ремонту каналізаційних мереж проводить підготовчі роботи. Ви бачите, що нарізається асфальт для зняття покриття, потім наш екскаватор безпосередньо іде вже, розкопує дану вже мережу, щоб можна було заміну. Я думаю, що завтра буде задіяно більше техніки, будемо вже розчищати самий колектор і, ну, надіюся, що завтра хоча б щоб одну трубу ми вже прокладемо.
Нова труба буде вкладатись на ділянці від старого розриття, яке було, де ми міняли цього літа трубу, до перехрестя де підприємство, ну, десь деякий час тому вже замінив на поліетиленову. Ми там знайшли той колодязь і до нього будемо повністю оцю ділянку до перехрестя замінювати.
У зв'язку із ремонтом аварійної ділянки тролейбусні маршрути номер чотири А та номер п'ятнадцять А курсуватимуть по вулиці Велика Бердичівська, повідомили у міській раді. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.
Сьогодні вся країна бере ручки та уважно слухає, адже саме двадцять сьомого жовтня відзначаємо День української писемності та мови. Традиційно понад десятки тисяч українців в цей день пишуть радіодиктант національної єдності, тож і я вирішила не залишатися осторонь. Понад двадцять років у стінах Житомирського державного університету імені Івана Франка викладачі та студенти різних факультетів традиційно збираються у двісті п'ятнадцятій аудиторії, щоб написати радіодиктант національної єдності. Цьогорічний текст під назвою «Треба жити» написала українська письменниця Євгенія Кузнєцова, а прочитала народна артистка України Наталія Сумська.
Текст дуже цікавий, дуже обнадійливий. Читання було досить швидким, ну, було весело.
Розкажи про, про твій результат, чи хвилювалась ти?
Ні, я не хвилювалась, насправді, я не боюся робити помилки. Тим паче ніхто не буде перевіряти, що я там написала. Але мені здається, нормально.
А ти задоволена результатом?
Так.
Завідувачка кафедри української мови Ж Д У імені Івана Франка Галина Гримашевич розповідає, сьогодні понад двісті студентів долучилися до написання радіодиктанту.
Вдалося написати без жодної тривоги, не так, як минулого року. А загалом добре, коли ми всі разом, коли ми єдині і коли хоч отут ми об'єднані однією спільною метою. Українці мають жити українською, дихати українською, мислити українською, снити українською, як сьогодні сказали.
Перевірити себе можна буде двадцять дев'ятого жовтня, коли текст опублікують у соцмережах. Також українців закликають публікувати фото й відео із гештегами «Пишемо разом» і «Радіодиктант двадцять двадцять п'ять».
Звісно, писати грамотно українською мовою. Це не перевірка на те, чи знаємо ми правила написання слів, чи знаємо ми, як правильно розставляти розділові знаки. Це індивідуальне, а головне те, що нас всіх об'єднало, що ми не байдужі у тих питаннях, що стосуються України і що стосується української мови.
Ну що ж, текст написаний, залишилось лише перевірити. Для вас працювали Валентина Петрук, Анастасія Скородинська, телеканал Ск один.
двадцять п'ятого жовтня Житомирське Полісся на виїзді зустрілося із Київською Оболонню у рамках десятого туру Української прем'єр-ліги. Вовки відкрили рахунок на тридцять першій хвилині. Відзначився Олександр Андрієвський.
Накручує під праву, подача, Велетень, скидка, удар, удар, удар і м'яч у воротах. Олександр Андрієвський відкриває рахунок в цьому матчі. один нуль.
Незабаром Владислав Велетень подвоїв перевагу Полісся після розрізної передачі Філіпова.
Філіпов. Філіпов може підготувати удар, підготує передачу, Велетень і м'яч у воротах, це два нуль. два нуль, арбітр показує на центр, немає положення поза грою. Владислав Велетень.
На перерву команди пішли з рахунком нуль два на користь житомирян. А вже через шість хвилин після початку другого тайму Полісся забило третій гол. Відзначився Сергій Чоботенко.
Полісся, подача. Удар і м'яч у воротах. Чоботенко, центральний оборонець. Сергій Чоботенко забиває третій гол в цьому матчі.
Крапку у матчі поставив Микола Гайдучик на сімдесят другій хвилині. Фінальний свисток зафіксував рахунок нуль чотири.
Велетень, Талес. Простріл низом, Гайдучик, і це чотири нуль. Микола Гайдучик просто майстер. Просто майстер, та як спокійно люди. Мені здається, перший дотик до м'яча чи ні. Микола Гайдучик.
Сьогодні десь, скажімо так, на початку матчу десь були, було непорозуміння вільних зон, да, куди ми повинні попадати, да, тому що якраз те, що ми на перші хвилини, десь хвилин двадцять ми погано реагували, да, на вільні зони, не, не доставляли і навпаки не змінювали напрям атак, то, скажімо так, ми десь полегшували гру для Оболоні. Потім, в принципі, все стало на свої місця, ми зрозуміли, десь докричали до хлопців, да, хлопці після першого забитого голу впевненіше стали почуватися і, в принципі, наступні голи вони були дуже практично похожі друг на друга.
Непроста гра, якщо ну, дивитись рахунок, то можливо здалося, що легка, але непроста гра, важке поле було, але виповнили все, що казав нам головний тренер, тому всіх з перемогою.
Зазначимо, свій матч зіграли і юнацькі команди Полісся та Оболоні. Вони розійшлися із безгольовою нічиєю.
У матчі чотирнадцятого туру Вищої ліги чемпіонату України з футболу серед жінок зустрілися Ж Ф К «Полісся» та Ж Ф К М Е С «Поділля». З початку матчу житомирянки активно атакували. На двадцять четвертій хвилині рахунок відкрила Варвара Козлюк.
Подача до штрафного майданчика! М'яч чіпляє сітку, але все ж таки опиняється у воротах.
На перерву команди пішли з рахунком один нуль на користь Полісся. На шістдесятій хвилині Валентина Тараканова подвоїла перевагу житомирянок.
Удар по воротах! М'яч у сітці! два нуль.
Уже через хвилину півзахисниця Вовчиць Діана Мущенська забила гол та зробила рахунок три нуль.
Стець. Зачепилися за м'яч. Ну, зараз, я думаю, піде гра у Полісся. Класний пас, вихід віч-навіч! Порожні ворота, три нуль. Пішла гра у Полісся, три нуль.
На сімдесят восьмій хвилині нападниця М Е С Поділля Аріна Паскаренко забила гол у ворота Полісся.
Базовий день. Але, повторюсь, зараз удари забиває ем сі Поділля.
Фінальний свисток зафіксував перемогу Ж Ф К Полісся над Ж Ф К М Е С Поділля з рахунком три нуль. Наступний матч житомирянки зіграють другого листопада проти Ж Ф К Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять.